Нафтогазовий дайджест новин за двадцяте-двадцять сьоме листопада. Група «Нафтогаз» поглиблює стратегічну співпрацю з американською компанією Halliburton, одним із найбільших світових постачальників нафтогазових сервісних послуг, для розкриття нового потенціалу родовищ України. Про це йшлося на зустрічі голови правління НАК «Нафтогаз України» Олексія Чернишова і президента Halliburton у східній півкулі Джо Рейні. Активна співпраця групи Halliburton розпочалась у дві тисячі вісімнадцятому році. Американський партнер надав Укргазвидобуванню послуги з буріння бічних стовбурів. Ці операції допомогли отримати компанії суттєвий додатковий видобуток, насамперед на старих свердловинах і виснажених родовищах. Наразі Укргазвидобування зацікавлене в початку застосування технологій горизонтального буріння, яка може сприяти швидкому нарощенню видобутку газу на родовищах як нових, так і тих, що довго в експлуатації. Щодо інших новин тижня. О Г Т С У відремонтував газопровід і запустив дві Г Р С на Херсонщині. Україна підвищить плату за транзит російської нафти трубопроводом «Дружба». Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.